Дорогі співвітчизники, поздоровляю вас з Днем Iталii. Тому що Iталiя – це Украïна. Ось цю техніку Iталiя виділяє нам у боротьбі з загарбниками. А чому Iталiя – це Украïна, я вам доведу. Iталiя – це Європа. Украïна – це Європа. Тому Украïна – це Iталiя. Нас підтримує весь світ. Зараз запитаємо. Я вибачаюсь, шановний, вас, ви підтримуєте Україну?
No.
Це москаль, це москаль. Це агент Кремля. Він не підтримує. Шановний, вибачаюсь, ви підтримуєте Україну?
No, it's English.
Yes, sir. You, you support to Ukraine, sir?
You want a photograph? Us, we support.
Е, москалі знову. Дякую. Знову москалі. Ніхто не підтримує нас. Це, це щось. Це, ви розумієте, це агенти Кремля. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, пан, ви, ви підтримуєте Україну?
Ми підтримуємо Україну.
Ні. О, дякую, дякую. Слава Україні! Героям слава! Оце справжні європейці! Справжні європейці! Слава Україні! Героям слава! Нас підтримує весь світ!